Брати і сестри, дорогі українські народи! Нині ми вшановуємо події минулого, які водночас формують наше сьогодення і майбутнє. Хрещення Київської держави дев'ятсот вісімдесят восьмого року було знаком її зрілості та утвердження на християнських засадах. Це був знак цивілізаційного вибору. На його основі Україна-Русь далі зростала як рівноправна держава в європейській християнській спільноті. Зараз український народ бореться проти російської агресії за відновлення та утвердження того самого вибору, за волю, за нашу державність та європейську ідентичність. Вороги бажали назавжди тримати нас в ярмі, але ми скинули кайдани рабства і завойовникам нас не зламати, бо ми пам'ятаємо правду історії, а тому і перемагаємо. Боже, благослови наших воїнів-захисників та весь український народ.